Крім основної розрахункової пенсії за віком, українці також мають право на різні доплати. Зокрема, після 70 років багато громадян отримують вікові надбавки. Крім того, деякі люди похилого віку також мають право отримати щомісячну надбавку до пенсії в розмірі понад 800 гривень. Далеко не всі знають про це, але й далеко не кожен може її отримати. Що це взагалі за така надбавка? Дивіться, вона передбачена постановою Верховної Ради України номер 261. Її розмір становить, якщо точно, 837 гривень, які щомісяця може отримати пенсіонер, крім основного розміру пенсії і інших надбавок, в тому числі вікових. Насамперед слід визначити, що право на таку надбавку мають пенсіонери в віці 80 років. Тобто, перше, має бути людині 80 років. Друге, ця людина має проживати самотньо. І третє, вона потребує стороннього догляду. Але при цьому людина не має групи інвалідності і, відповідно, отримує звичайну пенсію, а не пенсію за інвалідність. Отже, для отримання такої надбавки до пенсії пенсіонер повинен відповідати таким критеріям. Перше – вік 80 років. Друге – самотнє проживання і потреба у сторонньому догляді за станом здоров'я. І одержання пенсії за віком, а не за інвалідністю. За інвалідністю там трошечки по-іншому все. Дивіться, якщо людина відповідає всім заявленим критеріям, пенсіонер має право розраховувати на таку надбавку до пенсії. В той же час людина може отримувати вікову надбавку, яку громадянам починають виплачувати з 70 років. І вона не завадить абсолютно отриманню надбавки для ось таких пенсіонерів. Звісно, підтвердити свій стан здоров'я, який не дозволяє обходитись без сторонньої допомоги, пенсіонери мають документально відповідним медичним висновком. Тобто просто так сказати, що ось мені потрібна там допомога і так далі, цього буде недостатньо. Обов'язково потрібно документально медичний висновок, що людина не може обходитись без сторонньої допомоги. Для призначення такої надбавки пенсіонеру знадобляться такі документи: висновок медкомісії, те, про що я говорила, паспорт, ідентифікаційний номер платника податку, виписка від ПФУ, яка підтверджує, що особі не виплачують інші надбавки щодо догляду за пенсією. Маючи на руках такі документи, людина може звертатись до пенсійного фонду і їй обов'язково призначать ось таку надбавку. Якщо ви відповідаєте таким критеріям, будь ласка, звертайтесь і отримайте свою допомогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.